В ефірі новини на Dnipro TV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Теракт у Дніпрі біля Т Ц К. Робота російських спецслужб. Будинок на Виконкомівській у Дніпрі відновлюють після ракетного удару. Мріє повернутись на фронт попри протез. Історія ветерана, що проходить реабілітацію у Дніпрі. Два місяці до СІЗО без права внесення застави відправив суд чоловіка, якого підозрюють у вчиненні теракту у Дніпрі чотирнадцятого грудня. Він підклав саморобний вибуховий пристрій до однієї з адмінбудівель. Внаслідок вибуху одна людина загинула, ще четверо дістали поранення. Сам підозрюваний провину визнає, втім частково. Каже, нікого не хотів убивати, натомість сам став жертвою обману. Анастасія Васько продовжить.
Ховає обличчя, бо каже, соромно за вчинок. тридцятисемирічний Рубен Восканян, якого підозрюють у вчиненні теракту, заявляє, винним себе вважає частково. Каже, дійсно приніс до адмінбудівлі пакунок, втім, вбивати чи калічити нікого не хотів. Коробку йому надіслав товариш знайомої, назвався у телеграмі Дідом Морозом. Певнив, що мета – показово покарати хабарника, а в пакунку – муляж грошей і фарба, яка має вихлюпнутись та викрити зловмисника.
Я дав себе обманути. За це і буду нести покарання. Я причетний до цього випадку. На моїй відповідальності загибель людини. Я співчуваю родині, людині, всім. Собі в останню чергу теж співчуваю, бо я теж людина, і я не хотів нікого вбивати ніколи в житті. І бути причетним також не хотів.
За виконання завдання йому обіцяли грошову винагороду, рівну тій, що нібито була в коробці.
За краску я б це зробив і безкоштовно. За краску і всі гроші там були, як мені сказали, наполовину е, фальшиві, наполовину справжні. І сказали, запевнили, що в мене буде така сума, щоб я не відкривав е, той пакунок. Що в мене буде така сума, тільки справжні гроші. Так, мені пообіцяли, але це я зробив би і безкоштовно. Тому що я не люблю хабарників. І розповіли мені таку ситуацію, дуже неприємну особисто мені.
У профілі Рубена на Фейсбук значиться, що йому тридцять сім років. Родом він із міста Марганець Дніпропетровської області. Як постійне місце проживання вказана Одеса. І звідти в нього дійсно чимало світлин за дві тисячі двадцять третій рік. Також чимало фотографій із Криму та кілька знімків із Росії, датовані кількома роками раніше. Попередньо відомо, що фігурант був завербований спецслужбами Р Ф.
Я вважаю, що вже слідство зібрало більш ніж достатньо доказів. Всі, мабуть, вже бачили ті відеозаписи, де особа закладала цю вибухівку, і він сам це не заперечує. Більше того, в нього проведено обшук, вилучено певні речові докази, які також беззаперечно дають нам підстави вважати, що це саме вчинила ця особа. Щодо його позиції, враховуючи тяжкість обвинувачення, враховуючи характеристику особи, яка наразі вже притягнута, в іншому суді притягається, вірніше, до кримінальної відповідальності також за вчинення особливо тяжких злочинів, я вважаю, це є не більше, ніж його захисна позиція.
Захисник підозрюваного просив для нього домашній арешт. Втім, суд відправив його під варту на шістдесят діб без права внесення застави.
Задовольнити, застосувати до підозрюваного Восканян Рубена Артуровича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року без визначення розміру застави.
Внаслідок теракту чотирнадцятого грудня загинув чоловік. Ще четверо дістали поранення. Серед них двоє поліцейських. Потерпілі наразі перебувають у лікарні. Медики борються за їх життя. Анастасія Васько, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Допит свідків та обвинуваченого в справі замаху на життя. В А Н Д суді пройшло нове засідання по справі побиття громадської активістки Наталії Ошенкулової. На початку виступили двоє свідків, які знайомі з потерпілою особисто. Обидва з допитаних свідчили про події мітингу трирічної давнини, який ініціювали ще до подій замаху на життя. Головне питання, яке поставало у залі суду, чи була потерпіла знайома з обвинуваченими раніше, адже за новою версією захисту підозрюваних Наталія самостійно замовила на себе напад. Після виступу свідків свою версію подій також розповів один із підсудних – Кузьменко. Його начебто двоє інших обвинувачених просто попросили відвести до місця. Після промови чоловік відмовився давати відповіді на питання прокурора, потерпілої та її захисника. Після допиту перейшли до нових клопотань. Захисники обвинувачених наголошують на допиті власних свідків. Потерпіла та її представник, в свою чергу, зазначили у залі суду, що свідків раніше вже очікували в межах кримінального провадження. Втім, впродовж трьох років до правоохоронців ті так і не з'явилися.
Долучити та врахувати, що з боку потерпілої були подані відповідні клопотання про допит Боровінського, це ще було в одинадцятому місяці в кримінальному провадженні щодо замовників, тобто кримінальне провадження замовлення, вбивства потерпілої. Прошу долучити ці матеріали і розглянути разом з клопотанням, врахувавши їх.
Вони до суду, до суду будуть ходити мене обріхувати, а до поліції вони чогось не хочуть іти, щоб їх слова було перевірено і щоб по ним було ну, якось складено якесь, або вони брешуть, їх притягнуто до відповідальності, або не брешуть.
Розгляд справи перенесли. Надалі очікують свідків зі сторони обвинувачених та ще одного свідка, якого очікує потерпіла сторона. Протиаварійні роботи на Виконкомівській. У Дніпрі триває відновлення житлового будинку, куди двадцять восьмого червня влучила російська ракета. Ворог забрав життя трьох цивільних, ще дванадцять постраждали. Тоді внаслідок удару було зруйновано п'ять верхніх поверхів. Як виглядає пошкоджена будівля, продовжить Валерія Девятко.
У нас працювала сигналізація, і ми зрозуміли, що щось не то.
Да.
Рішення було точно, правда?
У мене немає слів. Сьогодні ми потрапимо під обстріл, а завтра будете вже ви.
Квартири вже нема.
Аналог, як у зубного роблять пломбування каналів, тобто демонтують тільки пошкоджені аварійні елементи.
двадцять восьмого червня окупанти атакували Дніпро. Ракету вгатили по звичайнісінькому житловому будинку. Тоді частина будівлі обвалилася, було зруйновано сімнадцять квартир. Наразі провели частковий демонтаж аварійних елементів, підсилення сходів та несучих плит, а також виконали герметизацію між зруйнованим та вцілілим під'їздом.
Планується зробити частковий демонтаж пошкоджених елементів. В ході демонтажу будуть проводитися наступні технічні звіти до виявлення, куди йде тріщина. Якщо тріщин немає, все герметизується і будемо шукати відновлення. Це плани на наступний рік. Зараз потрібно пережити зиму. Для цього і зробилися роботи ці протиаварійні, щоб відносно безпечно було оточуючим біля будинку.
За підтримки міжнародних партнерів, бажаючі мешканці пошкодженої багатоповерхівки знайшли тимчасове розміщення в Австрії. Інші ж чекають на грошову компенсацію.
Нами було сформовано сертифікати із сімнадцяти повністю зруйнованих квартир. Сформовано тринадцять сертифікатів. Тобто з тринадцяти сертифікатів на сьогоднішній день люди подали заявки на отримання грошей. Із тринадцяти двоє поки що не виявили бажання подавати заявки на отримання грошей.
Наразі місто шукає фінансування, яке дозволить відновити будинок. Валерія Девятко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Його мрія – повернутися на фронт. Військовий Максим проходить лікування у реабілітаційному центрі Дніпра. Хлопець пішов захищати країну, коли йому було всього двадцять два роки. Попри молодий вік, побував на найгарячіших напрямках, отримав контузію та навіть отруєння. Проте найстрашніше поранення отримав у травні цього року. Під час бойового завдання на нього скинули вибухівку. Чоловік пройшов тривалу евакуацію, втім врятувати ногу не вдалося. Наразі Максим опановує протез та звикає до нового життя. Як йому допомагають у цьому реабілітологи, бачив Артем Ліфінцев.
Трехколесный велосипед. Я всю жизнь мечтал.
З жартами за кермом велотренажера Максим. Чоловік проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Сам родом з Дніпропетровщини. Після закінчення строкової служби на другий день повномасштабного вторгнення приєднався до лав Зе Ес У, аби захистити рідну домівку. Тоді йому було двадцять два роки.
З друзями, з побратимами, якими я проходив строкову службу, також які були, підписали контракт, вирішив приєднатися до своєї бригади. І двадцять п'ятого на вісім ранку ми приїхали в свою військову частину, домовилися і нас взяли на військову службу. Так розпочався шлях наш.
Воював на найгарячіших напрямках. У війську був піхотинцем, пройшов через контузію та навіть отруєння. Наприкінці травня цього року отримав важке поранення на Луганському напрямку. Ворог на нього скинув вибухівку.
Я пам'ятаю лише спишку, я не чув, як до цього, допустим, як скидали, я чув відстріл, чув там, допустим, десь її бачив, хоча б то співав, це я не почув. Я так зрозумів, що воно прям скотилось мені під ногу, я тоді стояв в коліна. Я спочатку, ну, був без свідомості, помімо ноги, та що вона була перебита повністю. Ця нога була посічена, також рука, нижня щелепа навпіл перебита.
Евакуація захисника, який в той момент був без свідомості, зайняла майже одинадцять годин. Прокинувся Максим вже в лікарні із ампутованою ногою. Згодом йому встановили протез, тож зараз разом з фізіотерапевтом щодня по дві години завзято тренується.
Перша година – це на ходьбу, от я займаюся. Це вправи на баланс, вправи на виносливість, допустим, на велосипеді, там, кардіо вправи робимо, на ходьбу вправи.
У реабілітаційному центрі Максим півтора тижні і за цей час досягнув великих успіхів.
З самого початку пацієнт не дуже добре ходив по сходам, на даний момент він вже це робить набагато краще. Почали ходити з двома підлокітними милицями, на даний момент тренуємо з одною підлокітною милицею та інколи вже самостійно ходьба, тобто під наглядом.
На цьому чоловік зупинятися не планує, адже мріє скоріше опанувати протез, аби після реабілітації знову повернутися до війська. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Екологія понад усе. У Дніпрі відновила свою роботу станція моніторингу повітря. До цього обладнання не експлуатувалося через брак фінансування. Однак тепер за підтримки чеських партнерів екологи зможуть отримувати точні дані під час моніторингу. Більше про станцію і стан повітря у наступному сюжеті.
У Дніпрі відновила роботу станція моніторингу повітря. Це вдалося завдяки підтримці чеських партнерів.
Це зразки найкращого обладнання, яке є в Україні. Тобто це абсолютно відповідаюче європейському законодавству, українському законодавству.
Після початку Великої війни Центр екологічного моніторингу мав певні проблеми у своїй роботі через брак фінансування.
Саме ця станція була запущена в роботу незадовго перед повномасштабним вторгненням в грудні двадцять першого року, тому вона доволі недовго пропрацювала. І наразі ми маємо відновлення роботи.
На початку повномасштабного вторгнення екологи фіксували покращення стану повітря через зупинку роботи промисловості. Сьогодні показники повітря повернулися до довоєнного рівня.
Люди скаржаться на викиди, погані якісь запахи. З чим це пов'язано? Певні підприємства, ми розуміємо, ті ж самий металургійний комплекс, він працює, війна, постійні блекаути, відключення енергетики, ну і обстріли, вони також додають проблемності для роботи і підприємств. Тому певним чином ми можемо казати, що локальні збільшення певних викидів.
На Дніпропетровщині функціонує дві такі станції, обидві в Дніпрі. Вони працюють двадцять чотири на сім та в автоматизованому режимі передають дані на сервер.
Це так звані референтні станції, тобто станції, які максимально відповідають українському та європейському законодавству, всім нормам і є найбільш точним обладнанням, яке, ну, яке існує на ринку зараз. І в області тільки в Дніпрі такі станції існують.
Окрім моніторингу повітря, в центрі слідкують і за якістю води. Протягом останніх років показники не змінювались. За словами екологів, Каховська катастрофа не вплинула на якість води.
Якщо охарактеризувати стан води, то е, загалом ці роки ми бачили більш-менш звичну картину. Тобто певні показники вони підвищуються, звісно, влітку, тобто підвищується цвітіння, що призводить до е, певного, ну, проблем для гідробіонтів, риби, інших мешканців Дніпра, е, річки Дніпра.
Артур Орел, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Цифри у платіжках клієнтів ка пе «Теплоенерго» стануть меншими. Згідно вісімсот тридцятої постанови Кабміну, ті, хто відмовились від послуг підприємства та перейшли на альтернативні методи опалення, відтепер теж сплачуватимуть за опалення місць загального користування.
Від кількості спожитих гігакалорій на лічильнику будинку буде відніматися певний відсоток, який буде розподілятися між усіма мешканцями цього будинку, включаючи тих, хто має альтернативне опалення. Це буде розраховуватися згідно з метражем квартири, в якій мешкають ті, хто отримують альтернативне опалення, і згідно з транзитним трубопроводом, який проходить повз їх помешкання.
Дніпро став лідером з прозорої приватизації комунального майна. За рейтингом «Прозоро продажі» наше місто стало лідером серед ста сорока семи інших, що у дві тисячі двадцять четвертому році оголошували такі торги. Так, цьогоріч надходження до міського бюджету Дніпра від оренди та приватизації комунального майна склали майже сто шістдесят мільйонів гривень.
Попри війну, цей показник збільшується з кожним роком, що підтверджує ефективність продажу активів через прозорі аукціони. Зараз мала приватизація сприяє розвитку бізнесу, який обирає Дніпро для ведення своєї справи. Ця нагорода є важливою для міста, бо засвідчує, що, незважаючи на всі виклики, нам вдається забезпечувати можливості для розвитку.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому ми на все. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортсмени області вибороли п'ять нагород на п'ятдесят третьому чемпіонаті світу сі ай ес ем з плавання серед військовослужбовців, який завершився в місті Варендорф, Німеччина, і зібрав учасників сімнадцяти країн. Дві золоті медалі на дистанціях сто і двісті метрів батерфляєм завоював Денис Кесіль. Максим Овчинніков виграв е, заплив на сто метрів брасом і був двічі другим у цій дисципліні на п'ятдесят і двісті метрів. Денис Кушніров з Кривого Рогу став бронзовим призером у стрільбі з пневматичного пістолета на міжнародному турнірі «Ібіс Кап дві тисячі двадцять чотири», що завершився у Люксембурзі.
Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання спортивного клубу «Метеор Дніпро» завоювали два золота та бронзу на відкритому чемпіонаті Литви на короткій воді, який проходив у столиці країни Вільнюсі. Володарями золотих нагород стали Денис Малиш на дистанції двісті метрів батерфляєм і Марія Єпіфанова на тисячу п'ятсот метрів вільним стилем, які тренуються під орудою наставника Костянтина Гайдара. Інша його підопічна, якою також опікується і Світлана Доскач, Анастасія Шкітак, була тут третьою. Баскетболісти Дніпра продовжують штампувати перемоги у регулярному чемпіонаті Суперліги України. Дев'ятою поспіль такою у дев'яти матчах став домашній успіх вісімдесят три п'ятдесят один на паркеті Палацу спорту «Шинник» проти Запоріжжя. Гості тримали рівновагу у зустрічі лише до середини першої чверті, після чого господарі розпочали ривок, який тривав впритул до фінальної сирени, планомірно збільшуючи відрив. Команда Володимира Коваля була кращою на підбираннях, атакувала з високим відсотком, зокрема з дальньої дистанції реалізувавши п'ятдесят шість відсотків триочкових, тринадцять з двадцяти трьох. Господарі зіграли широкою ротацією, добре рухали м'яч, віддавши двадцять сім асистів і набрали вісімнадцять очок у швидких відривах та отримали тридцять шість очок від гравців з лави запасних. Найкращим баскетболістом матчу став Володимир Конєв, який набрав чотирнадцять очок, виконав сім підбирань та шість передач. Дніпро продовжив свою безпрограшну серію в Суперлізі до дев'яти матчів та впевнено посідає перше місце у турнірній таблиці. одинадцять медалей вибороли боксери регіону на всеукраїнському турнірі сильніших боксерів України серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат, що проходив у селі Бояни Чернівецької області. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Анна Кушніренко, Анастасія Мішура, Єлизавета Асатова, Ксенія Коцогуб, Соня Ополюх і Олександр Коваль. Бронзові відзнаки завоювали Злата Вовк, Валерія Левкович, Ася Ткаченко, Ілля Мельник та Родіон Корніяшик. З чотирма нагородами всеукраїнських відкритих змагань з фігурного катання на ковзанах шоу Queen Cup Олександрія, які фінішували в одноіменному місті Кіровоградської області, повернулися вихованки дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради, тренерки Олени Кравець. Чемпіонками стали Ясміна Смолікова і Поліна Галапьорова. Срібну медаль виборола Євгенія Журавель, а бронзову здобула Аліна Безотосна. Якщо і не бум чи ажіотаж, втім справжній сплеск, який приємно вразив і потішив організаторів, викликав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів з настільного тенісу, який з різних причин вже давно не проводився на теренах регіону, а нині за ініціативи одноіменної федерації з цього олімпійського виду спорту нарешті відбувся.
Якщо і не бум чи ажіотаж, втім справжній сплеск, який приємно вразив і потішив організаторів, викликав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів з настільного тенісу, який з різних причин вже давно не проводився на теренах регіону, а нині за ініціативи одноіменної федерації з цього олімпійського виду спорту турнір зібрав репрезентативний склад учасників як за рівнем підготовки від аматорів до майстрів спорту України, так і за кількістю та географією представництва, яка, окрім міст і населених пунктів нашого краю, увібрала і гостей з сусідніх областей. Всі вони вкупі, що називається, вирішили не тільки згадати молоді літа, але й поборотися за нагороди у чотирьох вікових категоріях.
Ветераны – это те люди, которые играют в настольный теннис от души и для удовольствия. Сейчас вот молодые спортсмены, вы знаете, наше время, сколько заплатят за призовые, какие условия и так далее. А эти играют, потому что они любят играть. И поэтому проводить такие соревнования, с одной стороны, очень приятно и легко, а с другой стороны, вы сами знаете, с возрастом мы обрастаем все своими особенностями. И эти особенности ярко проявляются в игре. И поэтому с этой точки зрения это сложные соревнования. Но этому интересна наша жизнь, что она и сложная, и легкая одновременно.
Про це один з ідеологів і практиків пінг-понгу в області і Дніпрі Сергій Жанович говорив у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань, на початку якої учасники судді хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням спортивної зали «Білі блискавки» пролунав державний гімн України, який традиційно став прологом турніру, після чого він і взяв старт. Звісно, майже відразу кидалася різниця рівня підготовки суперників, особливо у попередніх матчах, яких визначив сліпий жереб. Хоча, наприклад, титулованому майстру спорту України, багаторазовому чемпіону України серед ветеранів Юрію Колеснику, з ким грати було однаково, і він очікувано став переможцем у віковій категорії шістдесят шістдесят дев'ять років.
Хочеться подякувати Дніпропетровській федерації настільного тенісу, що вони, ну, починають відновляти ветеранські турніри. Ну і дай Боже, щоб вони трошки частіше проходили.
Услід за ним у цій віковій категорії серед чоловіків фінішували Сергій Ушаков другим, а його тезка Бахонок третім. Зрештою, обом, звісно, завойовані медалі не менше, а то і більше задоволення принесла і сама участь у турнірі, коли вони, як у молоді роки, знову отримали можливість поринути у світ своєї улюбленої гри.
Ми вже в такому віці, що нам на результат вже важкувато, тому ми зустрічаємося і граємо для радощів, вже отримуємо задоволення і дуже щасливі, коли збираємося і граємо в цю гру.
Дуже приємно в такі змагання участвувати.
Чувствується, що прийшли ветерани, що спромоглися в такий тяжкий час для України. Що будемо будемо боротися, будемо перемагати, будемо старатися.
В унісон їм про подібне говорить і срібна призерка своєї вікової категорії серед жінок Ірина Агалакова. Зі свого боку, вона настаралася на срібну нагороду і також паралельно задоволена як здобутком, так і атмосферою свята настільного тенісу серед ровесників.
Дуже приємно зустріти знайомих, яких не бачила п'ять, десять, три роки. Ну, з початку війни так багатьох не бачила. І дуже приємно з ними зустрітися, згадати, як було раніше, і позмагатися, показати свою силу.
Чемпіоном серед чоловіків у категорії сорок плюс став Дмитро Поташ, а серед тих, кому за сімдесят, успіх святкував фаворит змагань Володимир Федоренко. Окрім них, додому з золотими відзнаками серед однолітків також повернулися Андрій Єліфанов у чоловіків і Діана Тищенко та Людмила Смородіна серед жінок. Натомість Олег Цейтлін цього разу залишився без нагороди, зрештою, як і всі його попередники. Медаль вважає для себе не за головне.
Мы все друг друга знаем, общаемся. Все очень признательны нашему Коркину, который предоставил зал для ветеранов. А так мы тренируемся три раза в неделю, общаемся и стараемся поддерживать друг друга.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області серед ветеранів став другим турніром після попереднього Кубка Дніпра, які були організовані і проведені на гарному рівні новообраною федерацією, яка подібними змаганнями дає імпульс для популяризації, розвитку і розбудови пінг-понгу в регіоні.
Ветеранський спорт – один з важливих напрямків, який розвиває наша федерація тенісу настільного Дніпропетровської області. Нам дуже приємно, що змагання такого формату змогло зібрати стільки учасників з різних частин нашого регіону. У цьому турнірі взяли участь титуловані спортсмени, які вкотре довели свій клас, а також ті, хто грав для власного задоволення. Ця подія стала справжнім святом для настільного тенісу в нашому регіоні, де учасники змогли зібратися, поспілкуватися, згадати минулі суперництва, і це для нас є найважливішою нагородою.
Відкритим чемпіонатом області серед ветеранів було вичерпано календар змагань дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, наступний обіцяє бути ще більш цікавим і напруженим. Головне, щоб у нашій державі, на спортивних аренах і в домівках кожного нарешті запанували довгоочікувані мир і спокій. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Вітаю в студії Орина Гіяєва і зараз.